Вітаю вас на моєму каналі «Чим обробити сад». У цьому відео хочу розповісти про таку хворобу, як фузаріоз. Якщо вам цікаво дізнатися про цю форму життя та як боротися з цією неприємністю, залишайтеся у відео та тисніть вподобайку. Отже, гриби цього роду розповсюджені у природі на всіх континентах, окрім Гренландії. Вони зустрічаються у воді, ґрунті, рештках рослинного і тваринного походження. Вони відомі як паразити вищих рослин, таких як водорості та гриби. Здатність до існування в паразитному та сапрофітному стані забезпечує виживання цієї групи грибів та високий ступінь її екологічної пластичності. Фузаріоз – це важке грибкове захворювання багатьох видів рослин, що не оминуло й хвойні культури. Ця хвороба часто поселяється в теплицях та викликає досходову та післясходову кореневу гниль, пошкоджує судини та наземні органи. Також ця хвороба не обмежується одними теплицями та може вражати дорослі рослини, особливо ті, що пересаджувались та мають травмовану кореневу систему. Ріст та утворення ооспор залежить від температури та живильного середовища. Оптимальною температурою для розвитку гриба є плюс п'ять градусів за Цельсієм, а перші ооспори з'являються при температурі плюс десять і на третій день їх кількість швидко збільшується. Крім того, висока патогенність гриба зберігається і при температурі плюс двадцять п'ять. Зазвичай розвиток хвороби починається з загнивання коренів або кореневої шийки рослини, а вже згодом проходить закупорювання гілок та отруюється дерево токсинами. Ця хвороба особливо небезпечна для дорослих та крупномірних рослин. Такі екземпляри дуже важко лікуються. При фузаріозі дерево в першу чергу різко сповільнюється в рості, у нього може висихати вершина або окремі гілки. Хвоя при цьому спочатку тускніє, а згодом набуває характерного іржавого або мідного кольору та тримається на гілках. Коренева шийка і коріння, пошкоджені гниллю, можуть бути покриті нальотом біло-рожевої цвілі. Бурі м'які плями в основі стовбура – це одна з ознак фузаріозу. У дорослих рослин розвиток хвороби йде досить повільно. Періодами всихання гілок можуть супроводжуватись ремісіями та тимчасовим посиленням росту. Але, звісно, для розвитку хвороби потрібні сприятливі умови, коли коріння рослини будуть знаходитися в несприятливих умовах. Сюди можна віднести застій вологи, погане дренування, аерація та закислення ґрунту. Тобто холодне мокре літо – це кращі умови для розвитку фузаріозу. Часто хвороба може відступати з настанням прохолодної погоди і повертатися з потеплінням. Холодна ніч та жаркий день після тривалої дощової погоди або переливу хвойних рослин ідеально сприяють розвитку фузаріозу. Якщо ж рослина заразилася фузаріозом, то на практиці молоді рослини досить швидко і практично повністю долають хворобу після обробок фунгіцидами.
На жаль, повне лікування дорослих хвойних культур від фузаріозу неможливе, однак можна на якийсь час зберегти їм життя та декоративність. Якщо помітили ознаки ураження, то в першу чергу потрібно видалити всихаючі гілки рослини. При цьому обов'язково дезінфікуйте інструмент. На зрізі можна побачити коричневі кільця, а це одне із ознак ураження деревним грибом. Якщо рослина сильно пошкоджена і не занадто цінна, то краще її взагалі видалити з саду. Але якщо вирішили рятувати рослину, то потрібно по можливості підсушити ґрунт у прикореневій зоні. Верхній шар ґрунту обережно розпушити, додавши річковий пісок або торф. Саме перезволоження або заливання рослин – це одна з найголовніших причин фузаріозного в'янення, тому якщо не вирішити проблему перезволоження, будь-які подальші дії все одно закінчаться втратою рослини. Обов'язково проливається прикоренева зона розчином фундазолу. Через сім-десять днів повторюється обробка препаратом Максим. На одну метрову рослину віком два-три роки необхідно десять літрів розчину. У випадку, якщо ґрунт важкий або розчин проходить погано у його нижні шари, внесення препаратів проводиться у декілька підходів. А також можна пробити дирки кілком чи арматурою біля кореневої шийки і залити препарат безпосередньо під корінь. Так буде менше розтікання препарату по поверхні та краще проникнення всередину ґрунту. Також до фунгіцидів можна додати препарат Радіфарм. Це дозволить швидко запустити кореневу систему для формування нових волосків, що дозволить стабілізувати процеси життєдіяльності рослини. Необхідно пам'ятати, що ознаки фузаріозу можуть приховуватися при настанні прохолодної погоди. Проте з потеплінням вони неминуче повернуться, а тому обмежитись однією чи двома обробками не вийде. Розвитку фузаріозу сприяє погана аерація та підвищена кислотність ґрунту, тому обов'язково вживаються усі заходи для розкислення і розпушення ґрунту. Розкислення ґрунту має проводитись в міру, пам'ятаючи, що показники кислотності для кожного виду хвойного окремий. На період хвороби та реанімації рослин повністю виключається добрива з великим вмістом азоту. Ослаблена коренева система і забиті грибницею судини практично позбавляють рослину необхідного надходження поживних речовин. В цьому випадку краще обробляти та підживлювати рослину по кроні. Для підживлення можна використати Плантафол п'ять п'ятнадцять сорок п'ять плюс Брексил Мульті плюс Кендал. Пам'ятайте, перше, що потрібно для розвитку цього гриба, це перезволоження. Нехай ваші рослини будуть здоровими, а якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та поширюйте відео друзям. До зустрічі!